Доброго дня, шановні учні групи П О тридцять сім. Сьогодні ми з вами відпрацьовуємо тему виробничого заняття «Смажені страви з овочів». Мета нашого заняття – закріпити теоретичні знання, які ви здобули під час теорії, та набути вмінь і навик по приготуванню вищезгаданих страв. Міжпредметні зв'язки: технологія приготування їжі, організація та устаткування, охорона праці та санітарія і гігієна. Які ми сьогодні страви готуємо? Прошу увагу на екран. Значить, ми готуємо сьогодні три види страв. Перший вид страв готується із сирих овочів, а саме кабачки, гарбузи смажені, цибуля та зелень петрушки фрі смажена і картопля фрі. До речі, зверніть увагу, кабачки і гарбузи смажені ми смажимо основним способом, а всі решта три страви смажимо у фритюрі. Друга група страв – це буде страви з так званої дерунної маси, тобто оладки з кабачків. Крім того, ми ще можемо приготувати з дерунної маси деруни. І наступні, саме останні, це будуть у нас страви з відварної картоплі, тобто з картопляної маси. Це картопляні котлети, зрази, крокети і картопляні палички. Вони готуються із картоплі відварної. У нас, як бачите, тут зверніть увагу, є картопля, ми її даємо, будь ласка, заберіть. Ми її даємо для того, щоб її провели теплову обробку. А поки що я розповім вам, як потрібно організувати робоче місце для приготування смажених овочевих страв. Виробничий стіл, відповідно, промаркерований, дошка, ножі, інструменти та інвентар. З цієї сторони є перелік продуктів для тих страв, які ми будемо готувати. Також нам потрібно ваговимірювач устаткування, оскільки напівфабрикати, картопляні котлети, крокети, палички потрібно буде зважити, оскільки ці страви мають вихід. Ще одне таке, перед тим, як будемо готувати, хочу звернути вам таку увагу, що всі ці страви, які ми сьогодні готуємо, дуже актуальні зараз. Чому? По-перше, вони є дешеві, у, дешева сировина для них. По-друге, ці страви дуже швидко готуються. І по-третє, оскільки зараз різдвяний піст, то вони дуже добре підійдуть до вашого передріздвяного столу. Починаємо із першої групи страв – овочі смажені. Для приготування страви кабачки смажені нам потрібно кабачок, бажано молодий, тому що якщо він буде вже кабачок перестиглий, він нам для цієї страви не буде смакувати і пасувати. Значить, первинна обробка вже проведена, шкірочку знімати не потрібно, тому що кабачок молодий, а зразу проводити нарізку. Як ми нарізаємо для смаження кабачок? Нарізаємо такими кружальцями приблизно пів сантиметра до сантиметра товщиною. То нарізаємо. Бажано так нарізати, щоб Від дошки не дуже сильно не піднімати ніж. Це раз. Значить, що, що <clears throat> далі мені буде допомагати в нарізці асистент, учениця групи Аня. Прошу, Аня, нарізаємо і кладемо кабачки сюди в цю ємкість і підсолюємо для того, щоб стік сік. Наступна страва цибуля фрі. Значить, для чого використовується цибуля фрі? Для, переважно для оздоблення страв. Цибулю треба брати великого розміру, тому що кружальця тоді будуть гарно виглядати і будуть добре пасируватися у борошні. Так само відрізаємо кінчик цибулі, яка пройшла первинну обробку, і нарізаємо приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра товщини. І далі будемо продовжувати оброб-, нарізку Ані. Для смаження картоплі фрі на попередньому занятті ми проходили складні форми нарізки овочів. І, як бачите, вже маємо готову картоплю для фрі нарізану, тільки будемо її обсмажувати у великій кількості жиру. Береться на кілограм продукту п'ять, чотири-п'ять кілограм жиру. Отакі гарні у нас вийшли новорічні гірлянди. Будь ласка, друга страва, яка готує, яку ми будемо готувати, це оладки з кабачків. Як же я в попередньому е, відео говорив, кабачок вже можна брати перезрілий для цієї страви. Тому що він, по-перше, набагато більше має вітамінів, ніж молодий кабачок. По-друге, е, кабачки є досить низькокалорійною стравою, двадцять-тридцять калорій на сто грам продукту. Ну і що саме основне, що кабачок у нас практично не має вуглеводів. А це дуже добре для тих людей, які хворі, наприклад, на діабет, такі продукти споживати з тих страв. Значить, що нам потрібно, щоб приготувати оладки з кабачків? Нам потрібно терко, кабачок, натираємо зверху, рухами зверху вниз. Значить, передаю своєму асистенту, вона має тут відповідний посуд вже приготовлений, будь ласка, натирайте. Значить, до цієї маси ще йде борошно, цукор, яйця і трошки соди. Для чого ми даємо соду? Це у нас своєрідний е, такий інгредієнт, який зробить наші оладки пишні і гарні на вигляд. Наступну страву, яку ми будемо готувати, це є страви з картопляної маси. Що нам для того потрібно? Нам для того потрібно приготувати картопляну масу. Чому у нас є отут плити? Для якої метою вони тут стоять? Це є теплове устаткування, на якому ми будемо проводити підготовку і теплову обробку напівфабрикатів. Значить, картопля наша відварна є, ми її охолодили до температури вісімдесят градусів.
Зробили з неї картопляну масу і тепер, охолодивши її до п'ятдесяти градусів, додали яйця і замісили отаке картопляне тісто, своєрідне картопляне тісто. Значить, чому до п'ятдесяти градусів охолоджується? Якщо ми дамо яйця при температурі вісімдесят градусів, то жовток нам звернеться, тобто відбудеться його денатуризація. Дошка виробнича для того нам потрібна і вага. Значить, на вазі ми зважуємо собі що? Напівфабрикати. Значить, з якою метою ми зважуємо? Я вже говорив, що у нас є вихід страви та є вихід страви. І, наприклад, картопляні котлети мають вихід сто десять грам, по сто десять грам. Значить, теплова обробка двадцять відсотків, то має бути десь приблизно сто двадцять грам. сто двадцять грам. Значить, ми собі відбираємо на дві котлети. О, напівфабрикати. Так, добре, обираємо. Наступне, що ми маємо зробити, це картопляні зрази. Картопляні зрази у нас трошки менше картоплі беремо, тому що там йде всередину начинка. Яку я маю начинку? Бачите, начинка вже є готова, учні приготували. Значить, це є капуста квашена, яка приготовлена з додаванням спецій і приправ. Спочатку ми її відварили, потім порізали дрібненько, а після того, як ми її дрібненько порізали, посмажили цибульку, маргарину і приготували. В результаті маємо таку гарну, е, таку гарну додаток, такий гарний до зрази. Отже, напівфабрикат у нас вже дитина розважила, учениця Аня. Це для котлет, це для биточків, це для паличок картопляних. Начинка і паніровка. До речі, зверніть увагу, паніровка. У нас в даному випадку є червона паніровка, ще є паніровка біла і хлібна. Чим вони відрізняються? Біла паніровка – це суто сухарі без перемелені без скоринки. Червона паніровка – це перемелені сухарі зі скоринкою, а хлібна паніровка – це хліб нарізаний такими е, смужками та смужками і висушений. Також ще в нас є паніровка, яку досить часто господині використовують, борошняна. Але ми сьогодні нею користуватися не будемо. Значить, формування і панірування відбувається на дошці з використанням ножа. Яка має бути форма котлет? Форма котлет у нас товщина два сантиметри, довжина приблизно десять сантиметрів. Один кінчик має бути загострений. От є одна котлета, Запанірована. Беремо другу, паніруємо. Як бачите, ми собі вже їх злегка сформували та злегка сформували. Тепер тільки паніруємо та паніруємо. Ножем дуже зручно панірувати, та дуже зручно панірувати, дуже гарно надається форма. Товщина два сантиметри грубші, вони не можуть бути ні згідно технології, ні згідно зовнішнього вигляду. Це є в нас такі симпатичні котлети. Далі у нас йдуть зрази картопляні. Зрази картопляні готуються з начинкою. В даному випадку у нас начинка з капусти. Кладемо, робимо заглиблення, кладемо сюди готову капусту, загортаємо так, щоб начинка була всередині. Так. І зрази ще чим відрізняються, не тільки тим, що всередині є начинка, а вони ще відрізняються тим, що вони в нас мають зовсім іншу форму. Кругленьку, таку більше, та кругленьку форму. Товщина така сама, як і котлет. От бачите, яка симпатична у нас зразу вийшла. Так, наступну ще раз беремо, робимо заглиблення. Беремо начинку. Бажано начинку так класти, щоб вона у нас гарно защипалася, оскільки якщо ми недобре защипаємо начинку, то вона нам потім під час приготування буде на нашій сковорідці. Смажимо, нагадаю ще раз, ці два вироби, котлети і зрази, основним способом, тобто в невеликій кількості олії. До речі, ще можна, можна після процесу смаження на пару хвилин та на пару хвилин поставити в духовку при температурі двісті градусів на п'ять хвилин, щоб вони такого більш золотавого кольору набули. І останнє це в нас картопляні палички. Це картопляні палички. Робимо ковбаску. Довжина ковбаски приблизно вісім сантиметрів. І паніровуємо зразу. Ну, такі модні ковбаски дуже добре давати на якийсь святковий стіл. І ще одна така ковбаска симпатична. О. Значить, ще що я хотів наголосити ще про що. Що начинки можуть бути не тільки пісні капуст до таких страв, а вони можуть бути ще в нас і з приготуванням м'ясного фаршу та м'ясного фаршу. Я, наприклад, дуже люблю готувати начинку із кропом, оскільки він дуже добре пришвидшує процес травлення. Значить, як готується начинка з кропом із яєць і цибульки, продемонструємо вам на екрані.
Значить, для того, щоб приготувати цю начинку, нам потрібно цибулю порізати маленькими кубиками, зварити яйця. До речі, яйця у нас варяться трьома способами. Нам треба третій спосіб, вісім-десять хвилин не більше, бо інакше в них утворюється серотонін, який шкідливий для здоров'я. Цибульку смажимо основним способом. Кріп попередньо помивши, нарізаємо дрібно, відварені яйця січемо і все ці інгредієнти разом перемішуємо. І в нас є ось така гарна начинка. Отже, запаніровані вироби маємо. Тепер ми все виконали, те завдання, яке ми мали виконати. Тепер учні приступаємо до виконання роботи згідно завдання.